Журнал Суперліги вітає усіх своїх прихильників. Сьогодні вашій увазі огляд усіх матчів внутрішнього чемпіонату, єврокубкові випробування українських клубів, подробиці чергових поєдинків Кубка України, занурення у внутрішній світ столичних вовків, майстер-клас від форварда БК Київ В'ячеслава Боброва, а також десятка найяскравіших епізодів тижня. Власну переможну серію продовжила Одеса у Кривому Розі. На старті зустрічі опоненти обмінялися дальніми влучаннями Джастіна Лава і Віталія Мальчевського. Утім, першу чверть із перевагою на 6 балів виграли підопічні Олега Юшкіна. Ще до великої перерви Ростислав Кривич із Терелом Еверетом наростили потужності білосиніх до 20 пунктів. Віктор Кондратовець надихнув місцеву команду на відсіч, скоротивши відставання криворізців до 10 балів. Утім, у заключній стадії поєдинку стрімка комбінаційна гра візитерів зруйнувала переможні амбіції біло-червоних. Зрештою, 94-82 за Одесою. Боузман єдиний у стані господарів, котрому вдалося здобути понад 20 очок. Тоді як серед тріумфаторів таких було троє – Еверет, Деніелс і Лав. Одеса в гостях звела на власну користь нервове протистояння із Дніпром. Утім, легкою прогулянкою візит до Дніпродзержинська катранам не видався. Олексій Щепкін і Олександр Мішула всередині першої чверті відкинули гостей на семиочкову дистанцію. Щоправда, протрималися в статусі лідерів дніпряни недовго. Терел Еверет із Джастіном Лавом дальніми влучаннями вихопили ініціативу з рук синьо-білих. Подальший перебіг подій нагадував перетягування канату. Мешканці Південної Пальміри постійно віддалялися, а дніпропетровці повертали рівновагу. Востаннє це сталося за хвилину до фінальної сирени, коли з-за дуги поцілив Максим Балашов. Однак за кілька секунд до завершення матчу гості провели стрімку контратаку і стараннями дуету Еверет-Лав встановили остаточний рахунок 64-62 на користь Одеси. Лідери команд Максим Балашов і Джастін Лав продемонстрували синхронну результативність, тоді як форвард дніпрян Станіслав Тимофеєнко повторив рекорд сезону за кількістю підбирань. Ферро ЗНТУ в чемпіонаті Суперліги впевнено здолав на власному паркеті львівську політехніку Галичину. Американський плеймейкер запоріжан Ентоні Маршал став натхненником стартового ривка господарів.
І після 6 хвилин зустрічі феросплавники були попереду на 11 очок. На певний час занепад галичан відтермінував Даррел Мітчелл. Однак ще один потужний ривок сталеварів фактично зруйнував інтригу до екватору поєдинку. Триочкова канонада у виконанні підопічних Кирила Большакова утворила між командами 19-очкову прірву. У другій половині сталевари не сходили із переможного шляху і в ефектному стилі дісталися тріумфального пункту призначення – 84-68. Головний натхненник цієї звитяги Ентоні Маршал здобув 22 бали і здійснив 4 перехоплення. У стані львів'ян лише Владан Вукосавлевич зіграв на звичному для себе рівні, оформивши дабл-дабл. БК «Київ» здобув третю перемогу в чемпіонаті Суперліги, в рідних стінах здолавши Дніпро-Азот. Дніпродзержинці потужніше стартували зусиллями Ярослава Зубрицького і Левана Пацація, влаштувавши міні-ривок 7-2. Утім, Майкл Девіс у силовому стилі пригасив запал візитерів. А Павло Крутоус у середині першої чверті вивів вперед київську команду. Обмін ініціативою не припинявся аж до середини останнього періоду. Дональд Сімс ось цим кидком востаннє подарував лідерство азотівцям. Решту часу на театр одного актора перетворив захисник столичних Лі Хамфрі. Тричі поспіль вдаривши з-за дуги, американський снайпер фактично зняв питання стосовно переможця. На фініші 81-72, звитяга БК «Київ». Хамфрі програв очну дуель лідеру Дніпро-Азота Сімсу, однак навряд чи засмутився. Перемога дісталася його команді, яка переконливо виграла боротьбу під щитами, здійснивши на 21 підбирання більше, аніж азотівці. Будівельник у центральному матчі восьмого туру чемпіонату Суперліги подужав Азовмаш. Суперника за фінальною серією минулого сезону чинні чемпіони зустріли важкою артилерією. Даріуш Лаврінович і Михайло Анісімов відкинули азовців на шестиочкову відстань. Маріупольці відповіли дальніми влучаннями Деніела Кікерта і наполегливими проходами Маркуса Гіньярда. Тому після першої чверті перевага жовто-синіх вимірювалась лише 3 пунктами. Одначе в наступній 10-хвилинці Лаврінович забезпечив киянам плюс 15. І саме він не дозволив маріупольцям поставити під сумнів переможні наміри киян. У підсумку будівельник тріумфував 82-65. Лаврінович зробив найбільший внесок у перемогу команди Айнараса Багацкіса, до 23 очок приплюсувавши 8 підбирань і 2 блокшоти. З найкращими в Азовмаші показниками матч проти своєї колишньої команди завершив Кікерт.
За останні 7 днів в Суперлізі зіграно 5 матчів, у яких зафіксовано 3 перемоги господарів і 2 гостей. Донецьк і Хімік відпочивали, тому залишилися на першому і другому місцях. А от Одеса встигла зіграти двічі і, здобувши перемоги над Кривбасом і Дніпром, застрибнула на третє місце чемпіонату. Далі з однаковими показниками йдуть Азовмаш, Говерла, Ферро і Будівельник. Вісімку найкращих замикає Кривбас. На дев'ятому місці Галичина, Миколаїв і Київ з різною кількістю матчів, але з однаковими відсотками перемог на 10-й і 11-й позиціях. По одному успіху в 7 іграх у черкаських Мавп і Дніпра, а от Дніпро-Азот і досі без перемог. Минулого разу журнал Суперліги просив дати відповідь на запитання, в якому році був побудований спорткомплекс «Олімп» в Южному. Правильна відповідь – 2004 рік. Першим на нашу адресу її надіслав Костянтин Петровський з Южного, який і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. Далі у програмі україно-російське протистояння в Єврокубках. Конкурсне запитання для ерудованих уболівальників. Прояви баскетбольного життя на сторінках соцмереж. Наведення фокусу на столичних вовків. Оголошення найціннішого гравця попередніх 7 днів. Урок майстерності від київського форварда В'ячеслава Боброва. І, звісно, найкраща десятка тижня від журналу Суперліги. Неймовірно, але факт. Вже протягом місяця в жодному поєдинку Суперліги не було зафіксовано камбеку після відставання у 10 очок. Здивувати всіх цього тижня могли дніпропетровці, але у другій чверті матчу з БК «Одеса» вони розгубили власну семиочкову перевагу, а відпустивши суперника, не змогли вирвати звитягу на останній хвилині поєдинку. Лише дві вольові перемоги зафіксовано в поточному сезоні. Одна належить Ферро ЗНТУ, інша – Кривбасу. Вони наразі і складають короткий список претендентів на нагороду «Міцний горішок». Говерла у Кубку України зміцнила власні позиції і вийшла на перше місце групи Б, переконливо здолавши МБК «Миколаїв». Івано-франківці гостинно зустріли корабелів, дозволивши Кервіну Брістолю із Матео Кеджо створити для своєї команди плюс 8 у першій чверті. Однак вже в наступній 10-хвилинці ведмеді змінили плин подій на власну користь. Джуліан Мавунга взяв активну участь у зворотному ударі говерлян, який забезпечив їм плюс 10 перед великим антрактом. Вигравши третю чверть 17-2, підопічні Євгена Мурзіна впевнено довели матч до розгрому 81-52. Корабели програли щит 26-43, а також їм зрадила дальня зброя, оскільки лише 6 із їхніх 33 очкових досягли мети.
Єдиною командою, яка ще не знала жодної поразки в Кубку України, є Одеса. З чотирма перемогами в чотирьох матчах вона очолює групу А. Ферро ЗНТУ і Черкаські мавпи зіграли на одну гру менше і посідають друге і третє місця. Дніпро в Кубку ще не перемагав. Успіх Говерли вивів її в лідери групи Б. Дніпро Азот і Миколаїв з однаковими показниками на другій і третій позиціях. Галичина з одним успіхом у чотирьох поєдинках замикає цей квартет. Друзі Суперліги в соціальних мережах визначили найцікавіші фото вболівальників за минулий тиждень. Так, у мережі ВКонтакті перемогу виборола Олена Громадська з Миколаєва із фото, яке зібрало 83 лайки. Другий приз було розіграно серед користувачів Інстаграм. Переможцем тут стала Юлія Бриль, чарівне фото якої отримало рекордних для Інстаграма 78 лайків. Вітаємо переможців! Вони найближчим часом отримають чашки та футболки від Суперліги. Для того, аби взяти участь у конкурсі, необхідно сфотографуватися під час матчу чемпіонату України та викласти фото в одній із соціальних мереж Facebook, Instagram, ВКонтакті та позначити його офіційним тегом Суперліги в соцмережах #SLUkr. Автор фото, яке на 11 годину ранку найближчого понеділка отримає найбільше лайків, стане власником призу від Суперліги.
Здравствуйте, я игрок баскетбольного клуба «Киев» Вячеслав Бобров. Сегодня я вас научу, как нужно играть пик-н-ролл и пик-н-поп. Чтобы сыграть хороший заслон, для начала мы пытаемся открыться и подходим ближе к защитнику, сгибаем ноги, ставим хороший заслон, чтобы наш маленький получил преимущество. После того, как он проходит пик-н-ролл, если большой выходит, маленький отдает мне вниз, и мы забиваем с-под кольца. Пик-н-поп — это я ставлю заслон, маленький проходит. И если второй большой может подстраховывать, я делаю поп и бросаю. Тренируйтесь и болейте за БК Киев.
Будівельник програв четвертий матч поспіль в груповому етапі Євроліги, не впоравшись у рідних стінах із московським ЦСКА. Армійці в разі перемоги забезпечували собі місце в наступному раунді. Однак успішніше з місця рушили кияни. Яніс Стрельнієкс із Даріушем Лавріновичем влаштували спурт 7-2. Утім, москвичі після дальніх влучань Владіміра Міцова і Андрія Воронцевича перебрали до власних рук ініціативу. У другій чверті гостей пригальмували дальні влучання Декуана Кука. А після перепочинку підопічні Айнараса Багацкіса вирвалися вперед. Однак навіть феноменальна влучність Блейка Ейхерна не врятувала чемпіонів Суперліги від фіаско. Фінальний ривок армійців 12-2, влаштований Кайлом Хайнсом і Мілошем Теодосичем, зруйнував інтригу. Як наслідок, 82-74 на користь ЦСКА. Ейхерн здобув рекордний для себе цього сезону 21 бал, реалізувавши всі 4 триочкові. Так само найрезультативніший матч у стані москвичів провів Хайнс, котрий із ближньої дистанції виконав 9 спроб, схибивши одного разу. Поразка від ЦСКА ускладнює для будівельника завдання виходу до стадії топ-16. Однак теоретичні шанси на вихід з групи кияни ще мають. Для цього їм необхідно сподіватися на прийнятні результати від конкурентів і самим вигравати усі три матчі, що залишилися. Хімік невдало навідався до Нижнього Новгороду в сьомому турі групового етапу Єврокубка. Місцевий одноіменний клуб стараннями гравців передньої лінії Пріможа Брезеца і Люка Бебіта дистанціювався на 10 пунктів у дебюті зустрічі. Щоправда, в другій чверті Олександр Рябчук започаткував ривок 13-4, яким хіміки вирівняли співвідношення сил. Але протрималася рівновага лише до кінця третього ігрового відтинку. Заключну десятихвилинку господарі розпочали спуртом 8-0, зрештою оформивши розгромну перемогу 86-66. Южненці програли боротьбу за підбирання і невдало діяли на периметрі. Штатні снайпери Фрейманіс, Ділейні і Шулер реалізували лише 2 із 13 триочкових, тому не потрапили до переліку найрезультативніших гравців матчу. Невдача «Хіміка» в Нижньому Новгороді вплинула на розташування южненців у турнірній таблиці групи F Єврокубка. Вони опустилися на одну сходинку і наразі посідають третє місце. Наступний матч у цьому турнірі «Хімік» зіграє 3 грудня проти угорської «Альби».
Азовмаш програв третій матч поспіль в єдиній лізі ВТБ на власному паркеті, не впоравшись із російським «Тріумфом». На рівних маріупольці протримались лише 3 хвилини. Утім, не втримавши під щитом серба Мілована Раковича і на дузі канадця Кайла Лендрі, господарі вже за підсумком першої чверті поступалися 7 балами. Попри вдалий дебют Маркуса Гіньярда, який відновився після травми і вдихнув нове життя в атаки левів, до великої перерви російський клуб збільшив власний відрив. Другу половину суперники розпочали із 11-очковою різницею. Американський форвард «Тріумфа» Джеремі Шапел, відомий за виступами у Ферро ЗНТУ і Говерлі, подбав, щоб такий запас міцності протримався до заключної чверті. А у вирішальний момент результативне соло видав інший представник країни зірково-смугастого прапора Корі Хіггінс. Головно його зусиллями підмосковний клуб тріумфував 88-77. Гіньярд із Кікертом принесли азовцям 46 балів. Утім, їх обох затьмарив захисник «Тріумфа» Хіггінс, котрий здобув 35 очок, при цьому реалізувавши 16 із 18 кидків із середньої та ближньої дистанції. Російський Нижній Новгород в єдиній лізі ВТБ переграв лідера чемпіонату Суперліги Донецьк. Тигри невдало діяли в обороні у першій 10 хвилинці, пропустивши 30 очок. І попри потужну гру донецьких легіонерів Бена Маккалі і Марко Кілінгсворта, на крок попереду постійно були підопічні Зорана Лукіча. Люк Бебіт та Прімош Брезец допомогли візитерам дистанціюватися на 14 пунктів перед заключним періодом. Старання ж донечан дозволили їм наблизитися на відстань 5 пунктів, однак вирішальної миті фортуна була прихильною до гостей. Як наслідок, 83-75 – перемога Нижнього Новгорода. Зусиль Маккалі і Кілінгсворта, котрі здобули 45 очок, було замало, щоб перекрити командні здобутки тріумфаторів цього матчу, серед яких також виокремлювалися гравці передньої лінії Бебіт і Брезец. Домашня поразка Донецька своєму сусіду з турнірної таблиці змусила тигрів помінятися з ним місцями. Нижній Новгород потрапив на четверту сходинку, а Донецьк – на п'яту. Лідирує в групі А «Унікс». А от у групі Б ситуація трохи дивна. Програвши «Тріумфу», Азовмаш не опустився, а навпаки піднявся на одну позицію. Маріупольці посідають восьме місце, адже за додатковими показниками випереджають Астану. Хімки та ЦСКА в цій групі і далі без поразок. Цього тижня баскетбольний клуб «Київ» відпочивав від Єврочеленджа. А свій наступний матч у цьому турнірі кияни зіграють 3 грудня в Румунії проти клубу під назвою «Газметан».
Серед усіх гравців, які цього тижня брали участь у матчах Суперліги, наша програма, як завжди, обрала найкращого. Звання MVP тижня отримує форвард БК Одеса Ерік Деніелс. В гостьовому матчі проти Кривбаса він зробив свій перший дабл-дабл в сезоні – 21 очко і 13 підбирань. Та з рейтингом ефективності у 33 бали став головним творцем чергової перемоги одеситів. Після цього він допоміг катранам виграти і матч проти Дніпра, завдяки чому одесити комфортно розташувалися на третьому місці турнірної таблиці. Але титул MVP тижня Ерік Деніелс виборов саме за свою гру у Кривому Розі. Журнал Суперліги наводить фокус на баскетбольний клуб «Київ». Він молодий і перспективний. Склад рясніє спраглими до гри баскетболістами, за котрими майбутнє цього клубу. А веде їх у це майбутнє Віталій Черній, котрий повернувся на тренерський місток БК «Київ» після річної практики в Сполучених Штатах Америки.
Очень приятно встретиться опять и работать с теми ребятами, которые были со мной с самого начала в этом клубе. То время, которое было проведено вне клуба, конечно, каждый день я узнавал информацию, я смотрел игры, у них уже есть свое мнение, свое видение игры. Понимание баскетбола где-то выросло, где-то, конечно, и амбиции тоже выросли. Это нормальное явление, это явление роста команды, поэтому ребята возмужали, ребята готовы на большее.
Один із тих, хто змужнів та готовий на більше – Руслан Отверченко.
Это клуб, который, по сути, сделал из меня игрока. И как бы я благодарен этому клубу. В этом году, в принципе, <clears throat> вернулся тренер, как бы украинцы все те же остались. Он пропагандирует быстрый стиль баскетбола, и это мне по душе.
Досвід виступів у майці київських вовків підказує Руслану, що для успіху команді не вистачає зовсім трішки.
Я думаю, какой-то дисциплины, вот именно строгой на площадке, что как бы нужно, как бы, что тренер нарисовал, то нужно и выполнять. И приоритеты расставлять правильные в игре нужно. Плюс принятие решения, как нападения, так и защиты. Вот эти факторы, на мой взгляд, самые важные.
Вже пішов третій рік, як В'ячеслав Бобров вдягнув жовто-зелені кольори київського клубу та оселився у столиці України. Київ за цей час став для нього більше, ніж просто черговим місцем проживання.
В Киеве обосновался, уже к нему привык, можно сказать, как дом. К каждому городу ты привыкаешь, можно сказать, по-особенному. Нравится здесь, Конечно, архитектура, старинные дома, церкви. Люблю очень ходить, находить хорошие места, где открываются прекрасные виды, где чувствуется та старинная какая-то часть Киева, которая еще осталась.
За ці роки В'ячеслав Бобров став одним з лідерів команди. Хоча природна скромність не дає йому це визнати.
Я не считаю, что именно, ну, лидер я такой явный в БК Киеве, но в некоторых моментах, да, можно где-то обыграть, обострить, и где-то, может, от меня отходят иногда, может, где-то больше и прессуют, вот, но я лично стараюсь, чтобы команда выиграла, неважно, сколько я забью. Один в поле не воин, можно сказать, и чувство партнерства очень важно в игре, когда тебя партнер может подстраховать или где-то помочь даже словом.
Повернення в команду Віталія Чернія та його бачення гри додає В'ячеславу натхнення.
Мне подходит этот вариант баскетбола, вот, мне нравится работать с Виталием Николаевичем. Вот, мы давно уже с ним знакомы, и до того, как я пришел в БК Киев, мы с ним работали по сборным. Вот, так что я очень доволен, что я нахожусь в БК Киеве.
Молодість та перспектива проглядається в БК Київ не лише серед гравців. Цього року до вболівальників команди повернувся талісман – атлетичний Вовк.
Здравствуйте, я талисман БК Киев.
Улюбленець фанів Вовк не просто повернувся до БК Київ, а й значно помолодшав.
В принципе, попал я в эту команду как талисман от своего папы. Ну, он тоже работал талисманом долгое время. Как он мне сказал, от начала команды, как клуб появился, он начал работать. Помню еще, когда мне было лет 7, я еще смотрел, как мой, отец в этой вот шкуре бегал. Ну, меня это увлекало, мне это нравилось. Я потом думал, хотел попробовать это. Когда мне предложили, я обрадовался этому, честно говоря.
Любов до клубу надихає і ведучого, який працює під час ігор команди.
Это даже больше не работа, это все-таки желание в первую очередь. Второе, я родился в Киеве, это мой родной город, и все, что носит название Киев, для меня это часть меня, часть моей души.
І хто, як не він, може швидко охарактеризувати молодого вболівальника БК Київ?
Интеллигентные люди.
Дехто з уболівальників БК Київ настільки відданий клубу, що готовий підбадьорити команду, заспівавши гімн столиці України.
А допомагає фанам так вболівати.
В первую очередь любовь к своему клубу родному, за который болею с детства. Очень хочется верить в его победы, поддерживать в Еврокубках, в Суперлиге. БК Киев чемпион.
Деякі вболівальники вдячні клубу не лише за яскраву гру, а й за те, що БК Київ з'єднав їхні серця.
9 месяцев тому назад я познакомился с этой прекрасной девушкой именно на этом матче, именно в этой футболке, только напротив сидел. И я буду все время надевать эту футболку только ради этого момента.
Після гучних успіхів середини 2000-х, пов'язаних з відомими іменами зіркових легіонерів, сьогодні БК Київ – це команда, яка робить основну ставку на молодих і перспективних українців та шукає свій переможний шлях. Десятку найкращих моментів від журналу Суперліги відкриває MVP цього тижня Ерік Деніелс з Одеси. Завдяки Джастіну Лаву він отримує нагоду зустрітися тет-а-тет із кошиком. Азовмашівець Маркус Гіньярд відновився після травми і за допомогою Дмитра Забірченка вже у першій грі в Суперлізі заявив про себе у нашій десятці. На восьмому місці рідкісний блокшот від плеймейкера. Це представник політехніки Галичини Даррел Мітчелл наздоганяє опонента і ефектно зупиняє його на останньому рубежі. Сьому позицію вибороли будівельники. Дехуан Саммерс розчистив шлях до кошика для Михайла Анісімова, і той безжально вгатив згори. Лідер Ферро Ентоні Маршал демонструє стартову швидкість, втікає від свого опікуна і з данком через іншого суперника потрапляє на шосте місце. Київські вовки Домінік Колмен і Майкл Девіс знайшли спільну мову. На доказ їхній алей-уп, який у нас на п'ятій сходинці. Ми знову повертаємося до Запоріжжя, аби насолодитися взаємодією Маршона Паула і Ларона Денді. Красива прихована передача і агресивний данк у їхньому виконанні – це четверте місце. Далі чарівник із БК Київ Майкл Девіс і його новий фокус. Результативна атака спиною до кошика – це третє місце нашого рейтингу. Ще один майстер дивовижних кидків Віктор Кондратовець з Кривбаса. Його надзвичайно складний триочковий, що вбиває сирену про завершення часу на атаку, у нас на другому місці.
А найкращий цього разу одесит Джастін Лав. За рівного рахунку на останніх секундах основного часу він показав, що таке справжній лідер команди. Своїм кидком він приніс Одесі перемогу і вивів її на третю позицію турнірної таблиці, заробивши перше місце найкращої десятки тижня від журналу Суперліги. Вашій увазі традиційний конкурс від журналу Суперліги, який, як завжди, пов'язаний з тематикою рубрики «У фокусі». Скажіть, в якому році Віталій Черній вперше очолив основний склад БК «Київ»? Свої відповіді надсилайте за адресою, яку бачите на екрані. Автор першої правильної отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі!